Друзі, ви п'єте цикорій. П'єте каву, п'єте, а то цикорій, якби замінник кави, якщо кому не можна каву пити, то цикорій, а воно теж майже. І ось хочу показати вам, як цвіте цикорій. Оце все голубим квітне, це все цикорій. О, це тут біля під моїм вікном, ото мій балкон біленький між березами. То <laughs> я це вікно дивлюся, дивлюся показати вам, як цвіте цикорій. От він гарнюнька. Отакі бджілки лазять. Але бува, вийду шадай гуляти, а вже вони зранку дуже сильно квітне. А потім, як уже сонечко, ось навіть ця частина, бачите, ця частина ще квітне, бо ще тінь. А як перейти вже на цю сторону, то вже вже закрилися, відквітли, скажімо так, квіточки. Отакі он уже закрилися. Це квітка один день квітне. Отак.